Бодлер. Відповідності. Природа – храм живий, де символів ліси спостерігають нас і наші всі маршрути. Ми в ньому ходимо, й не раз вдається чути підмурків та колон неясні голоси. Всі барви й кольори, всі аромати й тони зливаються в могуть єдиного єства і зрівноважують їх вимір і права взаємного зв'язку невидимі закони. Є свіжі запахи, немов дітей тіла, є ніжні, як гобой, звитяжні, молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола, як ладан і бензой, як амбра й мушмула, що опановують усі безмежні речі. В них захват розуму, в них відчуттям хвала.